Доброго дня, колеги. Сьогодні дев'ятнадцяте червня. Завершуємо викопку однозубки Любаша. <coughs> Посадковий матеріал купував повітряну бульбочку Віктора Шамана. Купувалася вона і чотири з половиною до п'яти міліметрів, і вісім плюс. Деяку купував геля. Хочу вам показати, ось подивіться, яка виросла з повітряної бульбашки часничина. Зараз заміряємо. Майже чотири з половиною сантиметри. Це вісім плюс, це більше сантиметра була повітряна бульбашка. Подивіться, чотири зубки. Це вже, можна сказати, перша репродукція. Зразу зубки. Ось стрілка, як бачите, обломана була. От подивіться, з вісім плюс яка однозубка. Три з половиною. Два і сім. Майже два і п'ять. Два і три. Є дрібніша. Є така сімнадцять. В основному дуже гарна в цьому році однозубка. Дякую за повітряну бульбашку Вікторові Шаманові. Хороший був посадковий матеріал. Ось подивіться, небагато відсотків, може десять поділилося. Ось подивіться. Три з половиною. Також стрілкою своєчасно обламалася. Також чотири зубки, поділиться і буде на посадку.
Ось моя помічниця. Помахай підписникам. <laughs> Все, всім гарних врожаїв, щоб не боліли руки. Всім мирного неба, до побачення.